Побувати на виступі легендарного гурту та зібрати кошти на придбання пікапу для українських захисників. У Львові відбувся благодійний концерт за участі відомого музиканта і композитора, лідера гурту «Воплі Відоплясова» Олега Скрипки.
Напевно, за от більше ніж рік повномасштабного нападу Росії на Україну ми граємо більше сотні вже концертів, всі благодійні. Це благодійний концерт, збираємо кошти на військових, на допомогу Україні.
Музиканти заграли рок на запрошення благодійної організації «Завжди Україна». Із перших днів вторгнення фонд допомагає не лише військовим, а й дітям та вимушено переміщеним українцям. І це не перший доброчинний концерт.
Насправді я вдячний Олегу Скрипці дуже і взагалі всім артистам, тому що не було такого, щоб нам відмовили. На перший мій дзвінок був позитив, треба було тільки узгодити графік, купити квитки, узгодити, коли приїжджає артист, і ми його зустрічаємо, і він вже зараз у нас, і, як то кажуть, зібрав багато людей.
За донат розміром лише 50 гривень кожен охочий міг взяти участь у розіграші різноманітних подарунків з автографом українського виконавця. Головний приз вечора – авторське вино Олега Скрипки. Організатори за основну мету взяли ціль у 300 тисяч гривень. Приблизно стільки коштує пікап для ЗСУ.
На сьогоднішній момент це розхідний матеріал на сході, і їх скільки би не було тут на території України, скільки би ми їх не переобладнували, ремонтували, відправляли туди, щодня їх розстрілюють, щодня вони втрачаються в боях, щодня вони потребують.
Валерій Биць та Андрій Ролюк, телеканал НТА.